Коли е, зустрічались з бізнесом, була одна із багатьох вимог, пропозицій, це щоб силовий підрозділ, податкова міліція не мала функції контрольно-перевірочної роботи. Спочатку, в першій версії ця функція була. Що це означає? Тобі ж, що податкова міліція, в подальшому служба фінансових розслідувань могла сама перевіряти, організовувати перевірки бізнесу. Друга функція – це оперативно-розшукова діяльність, і третя – це досудове слідство. Звичайно, ми від цього відмовились, і, в принципі, виникало питання і в вигляді питань, і пропозицій, і таких упреків про те, що це монстр. Я пояснюю і пояснюю, що на сьогодні монстр – Державна фіскальна служба, зокрема, податкова міліція. Поясню, що сьогодні я як перший заступник і, відповідно, перші заступники на місцях можуть організувати перевірку з задіянням контрольно-перевірочних, це аудит органів, от, вести оперативну розшукову діяльність і досудове слідство. Це монстр. Справа в тому, що коли ми повертаємось уже до коаліційної угоди, там чітко прописано про те, що ці функції потрібно розвести. Тобто я кажу про те, що ми на це погодились ще до коаліційної угоди, ще до виборів нової Верховної Ради і Кабінету міністрів, і це було враховано. Друге, те, що турбувало бізнес, це, в принципі, узгодження в адміністративному порядку нарахувань, а після тільки порушувати кримінальне провадження, тобто ж вести досудове слідство. Це теж враховано. Я скажу про те, що, наприклад, минулий рік на практиці показав те, що в нас, в принципі, ми вже цю практику залишили в минулому, коли кримінальні провадження реєструються без адміністративного узгодження сум нарахованих суб'єкту підприємницької діяльності. Це теж враховано, і на сьогодні така практика є.